Ви бачите, як вони лежать? Боже, вони по два. О Боже. А ну, підождіть. Це в вигляді м'яча я витягую, а воно. Ану, ану, зараз це м'ячик і. О! Він розколюється на два. Капець! Капець, як цікаво. Не буду розказувати. Хай мої домашні теж здивуються. Так, зашифрую їх, щоб вони думали, що це ціла конфетка. А я тим часом розріжу одну і з вами подегустірую. Помічник уже в студії. Моя фінська чашечка з оленем. Оце думаю, куплять в Копенгагені чашку чи ні. Там же ж різдвяні ярмарки. Але сьогодні подивилась наш розклад з 8 ранку і до 17:00, а о 18:45 треба бути вже на вечері. Причому це не просто вечеря поїсти, це вечеря офіційна з представниками преси. Ну, втікти її пропустити неможливо. У мене буде година 45. І на другий день година 45. Ото і весь мій вільний час, щоб спробувати добігти до різдвяного ярмарку або до русалочки, дивлячись, де ми будемо, де ближче. І, до речі, начинка тут сказано мигдалева з коньяком. А, рідка! О Боже, щось мене цей м'яч дивує. Я щось думала, що у м'яча має бути тверда начинка. Дивіться. Дивіться, оп. Юшечка. Кришечка. Що я вам скажу? Цукерки тут всі одного сорту. І цукерки смачні. От цукерки такі, як я люблю. Хто їв шоколад «Рошен», то смак зовсім інший у харківського шоколаду. То це принципово два різних шоколади. Я не буду казати, що якийсь хороший, інший поганий, але вони зовсім різні. І коли ви, ну, ніколи не пробували шоколаду саме «Бісквіт», от там вафельки, може, ви їли, чи якісь там, я не знаю, рулетики, от попробуйте саме шоколадні цукерки харківського «Бісквіта». У Харкові самий смачний зефір, от прямо самий смачний, він самий дорогий собака, там 150 гривень коробка, по-моєму, дорожчий в два рази, чим «Рошен». І у харків'ян дуже добрий шоколад. От, ну от як? Воно якось так дивно виглядає. Ну, я не можу сказати, воно дивно виглядає, реально. Але воно таке смачне, ну, таке смачне. От я не знаю, як оті шоколадні яйця, що я купляла, золоті яйця прямо в сіні, так і отут. Ви бачите, що це ж поле. Це поле, а на ньому 2, 4, 6, 8, де? Щас, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 13 м'ячиків. І я за це все заплатила десь, дай Бог пам'яті, не помню. Це мені до завтра треба їх всі з'їсти. Ну, там трошки сім'ї дам, а взагалі то з'їм сама.